Нанесли в ремонт міні-пилку. Чоловік каже, купив її в інтернеті тиждень, тиждень вона проробила в нього і квакнула. Короче, якийсь дешманський Китай. Бачите, зараз акумулятор я провірив, він все справний. А щось або кнопка, або моторчик, або десь кабель. Зараз будемо розбирати, дивитися. Шукати довго не потрібно було, дивіться, розібрав кнопку, бачу, вона там, де винтик, бачите, аж плавилось. Ну, прозвонив я тестером, не дзвониться. Значить, будемо міняти зараз кнопку. Моторчик, можливо, вроді би виглядає непогано. Спочатку поміняємо кнопку і включимо. Нормально беремо, під'єднуємо акумулятор і включаємо, дивіться. Бачите, я підключив. Це так, якби я кнопку включив. Все працює, значить, моторчик справний, тільки кнопку треба. Зараз будемо шукати і міняти. Отак. Можна так перевіряти, користуйтесь. Перевіряємо.